Привіт, друзі! Володимир Vorotniak на зв'язку. Ви на моєму каналі, я на воді. Я дуже давно не був на Дніпрі і хотів перевірити свої, скажімо, грядки, адже ну, минуло, мабуть, тижні два-три, як я їх не перевіряв. Ну і сьогодні, власне, той день, коли це необхідно зробити. Приїхали ми з Артурчиком сьогодні раніше, ніж планували. Планували десь на шосту годину. Зараз на годиннику, ну, десь, мабуть, ближче до п'ятої. Коротше, будемо ловити і дивитись, що в нас з водою, тому що тиждень тому, ну, мабуть, що дня три-чотири давали воду просто аж за, а, аж за край, аж за край. А вода підіймалась і рибу було, в принципі, вдосталь, як мені товариші казали. Сьогодні ми приїхали, ви бачите, рівень такий, як е, зазвичай, невисокий, не низький, літній. Але я сподіваюся, що з рибою щось сталося в період підйому води. Вона десь, можливо, підійшла сюди, вон жерех вже плюхається. Ну, жерех то така риба, трошечки з розумом в неї не все ок. Ми на неї не орієнтуємось. Ми орієнтуємось на ту рибу, яку можна плюс-мінус спрогнозувати. Спрогнозувати. Це окунь, щука і, звісно, що судак. Сьогодні взяв я дві палки з собою. Це Finezza U X сімсот шістдесят два до п'ятнадцяти грамів. Тут в мене Daiwa Exist трьохтисячний мій улюблений і намотаний нуль три Durasensor. От, стоїть в мене, як минулого разу я не обірвав цей монтаж, монтаж, на якого я зловив сома. Це двохдюймовий віпо. Ну і там волівський вольфрамчик вісім грамів, по-моєму. От, і другий комплект в мене сьогодні теж ю ікс-ова, але це Каламаретті. Дуже гарна паличка, от на неї, на, на ній цикада стоїть. О, дивіться, яка чудова.
Daiwa Metal Whip десятиграмова. О, тут Дімона Галаша Сертейт, який я йому вже е, ну, за, за, за два дні віддам. Я не хочу цього робити, але що ж поробиш? Треба. От. Ну і в принципі, в принципі, все, все у нас сьогодні готово для того, щоб зараз ловити. Так що, друзі, будемо розпочинати риболовлю. Ну, розпочнемо сьогоднішню риболовлю з перевірки активного хижака. Ось у мене пількер вольфрамовий. Тут він дуже непогано себе показав не зовсім давно. І плюси одразу є в багатьох аспектах. Перший аспект – це дуже далекий закид. Можемо перевірити перспективні ділянки поодаль від берега. Друга тема, що доволі швидка проводка, ну, на якій можна швидко зрозуміти, чи є якась активна риба в зоні нашого лову. От. І третій аспект – це те, що якщо вона є, вона на вольфрамовий пількер набагато краще реагує, ніж на гуму. Це вже перевірено, подачі в стилі хачаме. Але от треба, щоб він був. Треба, щоб він був активний в зоні лову, тоді буде все добре. Якщо він є, судак, я маю на увазі, активний в зоні лову, то на вольфрамовий пількер можна прям отримувати задоволення нереальне. Тому що подачі, якщо порівнювати з гумою, набагато більш сильні. У нас вольфрамовий пількер іде швидше, ніж гума. І е, суть в тому, що... О, зараз треба вимотатися, то зріжуть мені шнур.
Блядь, а сумери це после десяти.
Опа-на, була покльовочка перша. Перша покльовочка сталася. І чим... А? Да, на віпо. На віпо, двохдюймовенький, з, до речі, е- далекого викиду, скажу я вам.
Сын пошел в школу, братан.
Отак от. Отак от, друзі. Щось тут пливає навіть до води. А коли водичку дадуть, буде, мабуть, що цікавіше дещо. Але це не точно, будемо дивитись. Е, принаймні, обкидав я все пількером. Нічого не було. Поставив я зараз ем, е, віпо двохдюймовий і, бачите, щось починає покльовувати. Вже чудово. Я- У мене наразі стоїть вісім грамів з копійками вантажик, і, в принципі, можна поставити навіть більше. Буде летіти далі. Буде летіти набагато далі. А далекий викид нам буде дуже навіть сьогодні м, е, допомагати. Так, так, так. Глибинка на викиді є. Ну давай, повтори.
A little later.
У нас тут, друзі, он, дивіться, яка, який натовп наріс. А ну, Петя, пома-, пом-, помаши ручкою. От у нас Петя приїхав з товаришем. Тут ще, шановні підписники, воно. Отак от. А думали, що будемо самі. Ні, сьогодні у нас буде весело тут, я так дивлюсь, що. Зараз по площах буду перевіряти, де у нас там що стоїть. Але е, Артурчик вже зловив одного доволі з далекої відстані. Ну, власне, не бачу, не бачу сенсу не перевірити дальняк. Чекаємо на подачу води, по подачі води має бути веселіше. А от питання в іншому, чи буде воно сьогодні?
Ну, не скажи спасибо, блядь.
О, у нас є рибка. У нас, мабуть, є рибка, якщо Петя зараз плуга не потягне знов, він дістане судачка. Судачок невеличкий, але, в принципі, зараз розраховувати на величкого судачка не дуже і можна. Отакий, бачите, який судачок? Петя зловив. Петя молодець у нас. Серйозний. Зараз ми розберемось все. І здалеку. От прикольно, що здалеку клює, друзі. От в мене покльовка була здалеку, і Петя здалеку зловив. Це класно.
Жерех продовжує виходити, але ну, я думаю, що після останніх риболовель, на яких він виходив в нас і не клював, ми вже стали стресостійкими і нема спокуси закинути і все ж таки його зловити. Нема. Ми розуміємо, що це заняття марне. Так, я трошки кинув, кинув трошки ліворуч, хлопці, так що будьте обачливими і обережними. Не, не стійте біля краю платформи. Окунь. Поки я з Петєю базари веду, Артурчик ловить окуня. Артурчик, на що ти його зловив, скажи мені? І здалеку, да, ти кажеш?
Максимально.
Максимально здалеку, супердалеку. Супердалеку. Скільки? Ого. Ну так от. Ну, подивимось. Зараз я теж покидаю. Кілька клювак в мене, друзі, і таких, можливо, навіть, е, ну, одна була точно, а все інше, можливо, контакти з білою рибою десь в товщі. Але рибка є. У нас, до речі, дуже цікава історія. Пацани ловлять на більш об'ємні приманки. Я поставив навпаки необ'ємну і меншу за розміром. Зараз подивимось, чим це все закінчиться. О, друзі, тут у нас щось історія якась цікава. Зараз подивимось, щось там. Нічого, не поспішай, не поспішай, зараз все зробимо. Йоханий бабай. Я тільки но закинув і з повного викиду зараз вимотаю. Щось у Артурчика толкове сіло, мабуть, це сомік. Ні, судачок.
Не, судак хороший.
О, слухай, непоганий дуже. Дуже-дуже-дуже непоганий. Так, мені, мабуть, треба поставити теж щось побільше і спробувати зловити рибку більшу. Ну, бачиш, трошечки... Да, обережно, обережно, ти тримай його. Хороший, хороший. Оп, а ну покажи його трошки вище. О, це гарний.
Це вже судак.
Так, це кілунька. Це кілунька. Так, коротше, не буду я понти колотить, поставлю зараз пацанячий джиг і будемо робити діло. Тому що я оце починаю зараз Е- експериментувати, маленькі приманки, а маленькі приманки сьогодні не працюють, і це вже перевірено. Тож поставлю зараз я те, що треба, те, на що клює. Ну і будемо, власне, ловити. Ну що, молодець, що, що сказати, гарний судак.
Додому.
Додомцю відпускай, додомцю відпускай. Відпускай додомцю. Ух ти! Слухай, такий хлопець нервовий, бачиш? Чкурнув. Ні-ні-ні, тобі, тобі давай на глибину. Давай, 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 давай. На глибину, на глибину. О, хоче, хоче.
Опять хоче.
Хоче, хоче.
До Петі пливе. Петя, будь обережний, вей, вей, вейдерси зараз замаслає. Хорош. <laughs> Ну кинь його вже за водорості, йоханий ти бабай, що ти мучиш животіну? <laughs> Ну, ізверг, ну як, я, я, як ще інакше? Ні.
Е, я там був взимку, коротше, там було три дірки. Просто все було в кризі.
Угу.
Морози бахнули. Ну я в одній дірці піймав щуку таку за два.
Ну, мы, короче, я с начальником...
О, бачив?
Що, сом?
Толстий, толстий.
Да?
Да.
Може сом?
Ні, ні, толстий, не сом.
Я с начальником ездил, где-то в июне, в середине мы ездили.
Але здоровий такий.
Я скажу так, что мы половили нихуёво.
О!
О, оце ві... О! <laughs>
Іди сюди.
Не поспішай, чувак, не поспішай. Ти, опа, ти би бачив свої очі.
Ну дивись, сказати, що я не розраховував, буде брехня.
<laughs>
Я розраховував. Але щось він легко йде.
Ну, почекай. Хоча в тебе там дрюк такий, що <laughs> нормально.
Сюди. <laughs>
На твоєму місці мав бути я.
Ну дивись, я його побачив, я його вис... О, ще один виходить, дивись.
Да ти що, слухай, точно. Мені таке. А ну, маслани туди.
Ніхуя собі. А, це щука здорова.
Йоханий бабай.
Але вона бахана.
Баграна? Дуже дивно, що вона вийшла на свічку баграна.
Е, дивись, вона, скоріше за все, не клюнула, бо я просто в неї впер.
Да?
Да. Але це дебела щука. Дивись, бачиш, як вона себе поводить?
Ну, дебела, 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 дебела. Така щука, як треба. Не поспішай, не поспішай, не поспішай, не поспішай. Все добре. Да, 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 отак от.
Мені здається, вона не багрена.
Ну хер я знаю, ну дуже дивно тоді.
Мені здається, вона не багрена, тому що на свічку я жодного разу не бачу, що багрена виходила. Але це прям фрикціон, фрикціон.
Там тут працює, тут нормально.
Да.
<laughs> Тут нормально.
Там в комплекті є.
<laughs> Він тут є.
Нормально. Давай, давай, і це, і сапожок. От, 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 так, да. <laughs>
А ні, може довимахувати.
Да, да, да.
Так дивись, що там може.
Слухай, а що це відбувається, я не розумію.
Ну, я бачив точно толстого.
Йоп.
Так, а ти хоч... Да, ну вимотай, чувак, ну.
Так я дал- далеко.
Тут же на тобі подарунок.
<laughs>
Ну, зараз же ж брати її треба.
А там.
Вона просто взагалі башні не махає.
Але, знаєш, буде дуже дивно, що вона, типу, багрова на свічку вийшла. Ну, да, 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 да.
Бач, вона мокра.
Є така двіжуха. Ну, така, типу, чотири-п'ять.
Да?
Прям дуже-дуже непогано.
Сучка, не могла ж тридцять сантиметрів ближче до ротика взяти.
От не могла, щоб в залік пішла, да? Щоб не зашкварно було. <laughs>
І знаєш, ще ж відос. Типу, пацанам вже не цей <laughs> не скажеш, що пацани та бля будуть.
Да. Що, типу, халява, халява, да? А так, ну, типу, а що ж поробиш?
А тут є такі.
Хоча, знаєш, от катушку перевірив, фрикціон працює. Все добре.
Це отому мужику можна би сказати, е, бюджетний комплект.
Да. А мужик вчасно поїхав. <laughs> Да, бачиш, іде, типу, впоперек. Давай, може, сюди, типу, щоб кут скоротить.
Та тут просто трави не було.
А, тут вона буде що там, що там. Тут просто кут ми скоротимо.
Да, ну це не на вудку до ста тридцяти грам її виважувати. Там все простіше.
Да, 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 бачиш, хвостом до нас іде.
На вудку до ста тридцяти мультом там все легенько.
Блін, треба зараз з нею швиденько дуже вирішити питання і відпустити, щоб вона, типу, коні не двинула.
Да, сфоткаємо і відпустимо.
Ой-ой-ой, хороша. Там, ну, там прям дуже-дуже.
Торпеда.
Да-да-да-да-да-да, там, я думаю, що може навіть і не п'ять. Ну, хоча, хоча наче, да, за пузіка. Е, тільки, тільки, е,
Дивись, я можу і сам взяти.
да, ну давай, тоді бери сам. Дуже-дуже-дуже круто, дуже, дуже круто. Дуже гарненька, бляха, шкода, що забагрилась.
Шкода.
І дуже погано, щоб
Запузив.
їй пузік не прокоцать.
Торпеда.
Ти зловив судака, Петя ловить щуку.
Те, з тебе сом.
А я зараз цей, знаєш, типу, знімаю і те, і се. Дайте половить. Дайте половить. Ну, куди ти пішов? Куди пішов? Давай, давай, давай. Сюди, давай.
Травісочка.
Да, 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 да.
А, вона десь, де вона сплила.
Угу. Це вона за траву тут зачепила і там. Да, от вона.
Як добре, що в мене шнур такий.
Да, тут такий пацанячий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
А ну тримай вудку. Зараз я її візьму. Ніхуя собі. <laughs> Вибачте за слові.
Да, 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 ну ні, тут більше. Та ну ти що, яка, яка п'ятірка, чувак? Яка п'ятірка? Тут не п'ятірка. Тут крокодил.
Блін, маю рукавицю для щуки, але не взяв, думаю, яка щука сьогодні.
О, бачиш. Та ну, та ти що, як, яка, яка п'ятірка?
Ну, різани. Чи те нема де різанути?
Та нема.
Там, бачиш, за траву зачепилися.
Давай я.
Да.
А я ж для поста.
Супер фотосесія Unreal Superstar. Але щучка не п'ятірка. Це на два кіла більше. Що?
І нуль шість можеш поставити ще сфоткати?
А чо, а чо ручки трусяться?
Ну що, да, да, да.
Ну що, давай, давай, мамуля. Пливи, пливи, пливи. Пливи, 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 пливи.
Давай на глибину. О, все.
О, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Уморили, уморили, уморили тьотю.
Тримай.
Дякую.
Ох, яка, яка красива торпедка. Ну давай, пливи. Давай. Ох, моща. Ну. О, чекай, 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 чекай.
За пузики гарно, ясно, що.
Чекай. Трошечки.
Да, зябра відкриті.
Да, повідкриваємо.
Угу.
Ох, да, хорош. Давай. О, давай.
Це мав бути толстий і сільотка, але це вийшла щука і класна фотка. Ні, якщо так стоїть, то це дуже, дуже добре.
Да, так. Да, да. Отойдет.
Зараз одне з двох. Або торпеда. Ні, хоча це такий розмір, вона торпедою зараз не піде. Вона піде так плавнісінько. Да? Головне, щоб вона почала пузирі пускати, типу, і, знаєш, і глибше йти.
Так, я розумію.
І жерех неадекватний. <laughs> О, все, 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 пузирі пішли.
Да, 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 добре.
Зараз буде. О, буде зараз. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Глибше занурюватись. Слухай, яка картина класна. Є? О, у мене, у мене нова подруга. Дивіться, яка в мене подруга. Опа.
Відбив у мене.
<laughs> Слухай, яка, яка краса.
Пішла до досвідченого.
Просто піпець. Ну давай, відходь, відходь. Відходь, давай, ну. О, пішла, пішла, бачиш? Бачиш? Глибше пішла, все. Все, кайф. Все, сховалась щучка. Да, пішла на глибину. Відійшла. Відійшла, друзі. Відійшла щучка, буде жити довго і е, щасливо, і, мабуть, ще набере стільки, скільки вона зараз важить. А важить вона зараз плюс-мінус сімку. А сімка – це е, серйозна, серйозна вага. Ну, так. Зловив не я, але я констатував, е, констатував твій незалік. <laughs>
Записуйтесь на уроки дяді Вови і будете так само вміло ловити рибу. Не завжди в рот, але завжди будете з уловом.
Да.
Та тут
Так, Петя, ну скажи, що, як там тобі розклад?
е, розклад, коротше, стоїмо.
Записується, да?
Да.
Коротше, стояли, стояли, кажу, толстий вийшов. Я бачив такого толстолоба. Кажу, ну такий десь, може деся...
Може, десь? <laughs> Десь?
Кажу, о-о-о. Кажу, оце він. Але потім побачили, що це щука здорова. Ну, трішки потягали, але було зрозуміло, що вона багрена.
А, а, а що краще забагрити?
Тому,
Товстолоба чи щуку?
ну, толстолоб був би вже в пакеті, а щуку треба відпускати. Тому тут, розумієте,
От е, е, метод, е, метод ловлі під назвою багріння, е, він е, створений для товстолоба.
знаєте, як говорив класик, толстолоб багрений красивий, як толстолоб багрений, а багрена щука красива, як багрена щука. Тому тут таке. Обов'язково лайки, коментарі.
Друзі, ну що, підійшов кінця сьогоднішній рибальський день. Вон хлопці від мене тікають, але, ну, пацани, можете не тікати, тому що все одно ми в одному човні будемо їхати.
Е,
Половили, половили непогано, особливо хлопці.
Так.
Друзі, я сподіваюся, що хлопці сьогодні заслужили від вас вподобайку і, звісно, що коментар позитивний. Щука заслужила точно, але в неї аккаунт тимчасово заблокований. От, так що ставте замість щуки лайки нам. Ну і, звісно, що не пропускайте мої подальші відоси. І для цього необхідно вам підписатись на мій канал і натиснути, що?
Дзвіночок!
Правильно, правильно, дзвіночок. Друзі, а на сьогодні все. Поїхали ми додому спать. Е- до зустрічі тут, мабуть, що.
Молодці.